Слово має Арсеній Яценюк.
Слава Україні! Ми прийшли, щоб Янукович почув наших три вимоги. Перша вимога. Всі, хто били наших дітей на Майдані, всі, хто били Таню Чорновол, всі, хто давали незаконні вказівки застосовувати силу проти українців, повинні понести відповідальність. Бандитам тюрми! Банду! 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 Друга вимога. Тих, кого Віктор Янукович і його сатрапи посадили в тюрму як учасників мирного протесту, необхідно негайно звільнити. Ми прийняли в парламенті закон, який зобов'язує всі українські суди, прокуратуру і міліцію негайно звільнити всіх наших активістів. Свободу! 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 І третє, щоб Віктор Янукович почув, будь-хто, хто знущається з українців, а це ганебний уряд Януковича Азарова, повинні піти у відставку. Відставка! Відставка!
Буде зараз.
Хай обійде, хай обійде.
Відставка!
Ну хай обійду, там же драбина є. Ну зачем, скажіть?
І ми прийшли йому сказати четверте.
Там є драбина, там є драбина.
Драбина є з того боку.
Якщо він не виконає цих три вимоги, то наша недільна екскурсія перетвориться на постійно діючий тур.
Будете самі триматися.
І ми будемо безкоштовно запрошувати сюди всю Україну, всіх сорок п'ять мільйонів, і з Донбаса також.
Там просто драбина є, ну ладно вже.
Але ми забули ще за двох хлопців, які сумують, що ми не згадали сьогодні про них, які чекають і які ображаються на Януковича, що ми прийшли тільки до Януковича, а забули про його близьких друзів, Азарова і Рибака. Їхні резиденції також сьогодні відвідають наші учасники нашого авто.